Назвали цінними, а ніхто й гадки не мав. Власники львівських мозаїк шоковані неочікуваними рейдами міських чиновників. Виявляється, що до переліку витворів мистецтва такі панно внесли майже п'ять років тому, але повідомити про це забули. Перший скандал розгорівся через знищення радянської мозаїки у видавництві «За вільну Україну». І ось тепер черга дійшла і до університету безпеки життєдіяльності.
Не знали ми про це, що вона внесена. Але е, впродовж сорока років не знайшлось е, вболівальників за е, мозаїки, яка руйнувалася, і ніхто не приходив, і не піклувався, і не переживав за неї.
Не помітили б зникнення панно і зараз, якби міській раді не вирішили промаркувати такі панно спеціальними знаками. Коли ж прийшли в університет, то мозаїки просто не знайшли.
Ми вирішили візуально позначити, що всі мозаїки додатковим значком, це є знак об'єкт культурної спадщини. Ми виявили, що на цьо-, на цій адресі будинок є утеплений і мозаїки на даний момент не видно.
Освітяни переконують, що про знищення панно взагалі не йдеться і готові це довести. Мозаїка вже добряче сипалася, тож її просто накрили шаром утеплювача, так би мовити, законсервували.
Знищили мозаїку. Ніхто мозаїки не знищив, як ви самі бачите. В такому стані, як вона була, вона закрита е, ватою. Як ви думаєте, довго би вона проіснувала в такому стані?
Міські чиновники вимагають від університету відкрити панно, яке освітяни тепер мають повністю відновити за власний кошт. А от чи на часі зараз такі клопоти, у виші не впевнені.
На сьогоднішній момент ми зараз є в перемовинах з, з університетом з тим, щоб напрацювати алгоритм, яким чином ми її відкриваємо і яким чином вона має експонуватися.
Наступить час, відкриємо. На все свій час. Будемо мати кошти, можливо, знайдемо якісь інституції, які допоможуть нам.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.